Всім привіт! І сьогодні я буду обозрівати мод Gacha Plus. Погнали! Коли я зайшла в мод, я побачила дуже гарне оформлення. Прям дуже. Oh my God, подивіться на ці ідеальні руки. Це дуже гарно. Появилося декілька нових ртів. І рум'яна теж. Один новий ніс і нові очі. Вони дуже красиві. З бровей, на жаль, нічого не добавили. З волосся добавили як на панка. Ну, знаєте цей стиль. Ну і я вирішила робити панка. Угу. Появились нові малюнки на кофти. Появились самі нові кофти, рукава. Ну, рукавів вроді немає. Спідниці. Дві нові пари штанів. Носки. Мені дуже сподобався цей мод. Прям дуже. І ще з окулярів появились окуляри. Звичайно, ніхто не додавав окуляри в мод. А тут прям. Вибачте за таке коротке відео, але мод мені сподобався. І всім пока!